І все ж таки, а який підприємець таки в грудні має включити до доходу? Хто скаже? А я скажу, поки ви думаєте. Якщо вся та сама ситуація, яку я вище описала, 28 грудня оплачено 200 тисяч, сума 190 тисяч потрапила в січні, але ФОП наш загальносистемник. Дата отримання доходу у нього буде грудень. Ви скажете, а чому так? Чому для всіх по-різному? Та тому, що для загальносистемника є інша стаття 177. 177. І якщо ФОП загальносистемник використовує еквайринг, ну, інтернет добре, а якщо ми говоримо взагалі за такий платіжний термінал, так, це торгова точка, платіжний термінал, то 28 грудня, саме в грудні, і буде дохід. Ми будемо дивитися, якщо це по касовому апарату, ми будемо дивитися взагалі на Z-звіт.